Друзі, вітаю! Головний аналітичний центр Заходу Atlantic Council і, власне, його керівник Фредерік Кемп вийшов з великим матеріалом на своєму, власне, профільному сайті Atlantic Council, і це розтиражували всі ЗМІ світу, про те, що Путін готує чорний сюрприз до саміту НАТО. Мало того, що він аналізує, чому це має статися, де це має статися, найголовніше, Фредерік каже, що з цим всім робити. Давайте це проаналізуємо, плюс дамо туди заяву посла Америки при НАТО, представника Байдена щодо неможливості України бути в НАТО, що це означає, тому що це не співпадає з тим, що говорить Фредерік Кемп. Пісторіус 29 рік знову заговорив про війну з Росією, от, а Росія намагається втручатися в вибори. Ну і, власне, Столтенберг теж говорить про перемогу України. Давайте все проаналізуємо, воно все лягає в безпекову компоненту, саміт НАТО, який дуже-дуже скоро вже станеться, це літо. От, але щоб все це проаналізувати, спершу підпишіться на цей канал, порекомендуйте його друзям, відправте повідомлення в Viber, в WhatsApp, до речі, там можете підписатись на наші канали теж. Ну і дуже-дуже важливо зробити донат для Азову. Збираємо на Хамві. От 300, більше ніж 300 тисяч ми з вами вже зібрали, а треба 1 500 000. Ну, ви пам'ятаєте нашу математику, нас 400 тисяч на каналі, значить по 3 гривні і збір закрито. Хто може 100, 500, 200, 300, 50 взагалі топ. От, кидайте, банка, картка, PayPal, все є. Починаємо. Власне, Фредерік Кемп, очільник Atlantic Council, головного мозгового центру, головного мозгового штурму ліберальної демократії. Є така книжка «Суперхаби» називається, вон там стоїть. Там, власне, авторка пише, що головна подія – це Давос, що головні центри впливу – Вашингтон, Нью-Йорк, Лондон, ну а головний аналітичний центр – це Atlantic Council. Не просто так багато послів, супервидних міністрів американських потім ідуть аналітиками працювати в цю структуру. Ну і, власне, його керівник вийшов з матеріалом і каже, що дивіться, в 2014 році, коли була Олімпіада, Путін напав на Україну. В 2008 році, коли була Олімпіада, Путін напав на Грузію. В 22-му консультації з Сі проводив на Олімпіаді, після чого напав на Україну. Саміт НАТО є не менш важливою подією для західного світу, ніж будь-яка з цих вище зазначених олімпіад. І він каже, Путін в такі дні, в такі моменти хоче бути в центрі уваги. Путін хоче бути, ну, скажімо, обговорюємим. Він хоче бути доктором зло, коли всі тремтять, лякаються і не знають, що робити. Ну і, власне, він розбирає ці моменти. Він каже, що центр уваги Путіна – це привертати до себе медіа, політиків. От, і, власне, що він готує нову атаку. Зрозуміло, коли голова головного аналітичного центру говорить про можливу атаку і зрив саміту, він має певні і розвіддані. Ну, в даному випадку він говорить, що атаки Путіна на Харківщині, Часовому Яру та можливе відкриття Сумського напрямку можуть змарнувати свято, яке, власне, так сильно готує західна політична тусовка, що ой, дивіться, 75 років протистоїмо Москві, і як все успішно відбувається. І тут Путін захоче це свято і цей маскарад знищити. Власне, якщо він каже, що географічно це можуть бути ці три міста для атаки, плюс можливий зрив мобілізації. Далі він говорить, що в будь-якому випадку всі безпекові питання для Путіна будуть можливістю зірвати саміт, і якраз таки липень він може зробити таким супергарячим місяцем. Ну, він говорить, що насправді помилка Заходу, що Путіну дозволили переобратися. Надто легко дали йому переобратися, що він відчув надмірну самовпевненість. Ну і знову ж таки переговори з Сі йому цю впевненість тільки збільшили. Він відчуває, що якраз таки Сі дозволить йому отримати додаткові компоненти, і це його тільки посилить. От. Ну і, власне, він говорить, що риторика Байдена дуже часто виглядає жорсткіша і агресивніша, ніж насправді може бути. І те, що на полі бою, тому що Байден говорить жорсткіше і яскравіше, ніж насправді допомагає. Тому, власне, Фредерік говорить про те, що треба зняти всі заборони, не ті, які тільки Байден сказав, що бити по Білгородщині, а зняти всі заборони по ударах по території Росії. Це перше. Друге, про що говорить власне керівник Atlantic Council, це зробити так, щоб не Путін готував сюрприз, а щоб Путіну такий сюрприз заготувати від НАТО та України. Ну і він натякає на 100%, ну, скажімо, розуміння членства України в НАТО. Він не говорить ні про заявку, ні про політичний вступ, ні про міст, який зараз ми ще проговоримо. Він каже, повинен бути настільки чіткий сигнал, що все, Україна в НАТО, що Путін розумів, що що не роби, це вже ні на що не впливає. От, і він каже, що тоді Путін перегляне свої амбіції щодо України і зрозуміло, що просяде в своїх очікуваннях. І що він говорить? Україну треба посилити зараз так, щоб вона 24-й втримала території, 25-й ці території повертала рівно настільки, наскільки буде вважати, що готова до переговорів. Ну, ми знаємо, скільки нам треба повернути, хочемо просто все своє.
Ну і, власне, він завершує цю статтю, що настав час друзям України в цей момент максимальної небезпеки перехопити ініціативу у Путіна за допомогою політики та дій, що похитнуть його впевненість і відновлять українську ініціативу. Видача бажаного за дійсне залишається неадекватною стратегією перемоги над Путіним. Ось таку історію нам видав Фредерік Кемп, людина, яка дійсно розбирається, яка консультує і надихає тисячі просто політиків, яких вона, що називається, насичує інтелектом. І ось це дуже правильний меседж саме до цього саміту. Бо зараз я вам ще пройдусь по деяких заявах політичних. Не всі це розуміють, і якраз таки зараз важливо не говорити те, про що представник Байдена сказав при НАТО, що, знаєте, Байден так, він сказав, що Україні зараз не час для НАТО, для натизації, ну це тільки для того, щоб заспокоїти Путіна. І ми бачимо, про що говорить Atlantic Council, що не час для імітації, час посилити Україну, щоб Україна перехопила ініціативу. Тому заява посла Байдена при НАТО насправді виглядає як слабка позиція. А от заява Atlantic Council виглядає більш сильною позицією, і це якраз таки для нас можливість переламати той негативний сценарій, який йде, бо там посол Байдена при НАТО говорить про мости. Мости, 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 мости. Слухайте, мости повинні кудись вести. У нас вже був roadmap, дорожня карта, яка нікуди не привела. Дві війни. Зараз ви знову моста хочете? Ще дві війни. От, Столтенберг каже, що перемога України – це обов'язкова умова вступу в НАТО. От, Столтенберг дійсно відчувається певна така людська симпатія під час завершення каденції. Її взагалі не було на початку війни і в 14-му, а зараз ми бачимо, що дійсно хоче певний спадок для України залишити цей політик. Ну, от, він говорить про потужну мову, якою саміт має говорити з Україною проти Росії. От, він каже, що він очікує, що союзники зроблять все можливе для оголошення в період до саміту та на самому саміті щодо поставок великої кількості військового обладнання та зброї для України. Протиповітряні системи, артилерійські забезпечення і, власне, самі установки, ракети, які терміново потрібні, щоб Україна перемогла як суверенна незалежна держава. Без цього не буде взагалі будь-якого обговорення питання членства. Нам треба забезпечити, щоб Україна перемогла. Це абсолютний мінімум для того, щоб Україна могла стати членом НАТО. Основне завдання, каже Столтенберг, є відповідь на першочергові потреби України в самозахисті та розбудові сил безпеки і оборони, які будуть Повністю взаємосумісними із силами НАТО та наблизять Україну до повноправного членства в Альянсі. Дуда, я вам вчора теж писав відео, сказав, що треба Україні давати запрошення, ну от, і для того, щоб наблизити Україну в НАТО і показати Путіну, що нічого його стратегія зробити не може. Насправді дуже сильні позиції. Ну от поки що на словах, ми теж це <laughs> треба пам'ятати, але нагнітання йде. Ну, дивіться, практично за місяць почали непогано насипати і Столтенберг, і Atlantic Council, і Дуда. Я думаю, що ця кількість збільшиться мінімум в 10. І це непоганий буде шанс дійсно дещо зробити не так, як Байден запланував в своєму страсі холодної війни перед Москвою, яку він все пам'ятає в молодості. Нема тої Москви, її сплюндрували українські військові, ну от і просто знищили її авторитет, з яким точно нікому не треба рахуватися. От, це і ще я вам хотів сказати, що Пісторіус знову вийшов з заявою, що війна з Росією може бути уже в 29-му році. Ну і тоді запитання до Байдена, друже, якщо ось так, і війна буде вже в Німеччині, а ваш посол сам сказав, що якщо не захистити Україну, то Путін піде далі. Ну тоді, не беручи Україну в НАТО, не вибудовуючи цей мур, нову Берлінську стіну, назвемо її Харківською, по області, яку ми зараз всі захищаємо, і яка повинна стати розділити ці два світи. От якраз Харківська стіна повинна бути тим, чим Байден війде в історію. Вступаючи Україна в НАТО, по Харківщині ми відтискаємо Росію і все, закриваємо питання. Україна повертає свої кордони, вступає в НАТО, а Путін розуміє, що нічого здобути проти НАТО не може. Ось це буде сильна позиція. То і тоді Пісторіусу не треба буде в 29-му приймати путінські війська на своїй території. В іншому ж випадку цей саміт НАТО буде останнім. До круглої дати точно ніхто тоді вже не доживе. І це буде не саміт, коли Україну не взяли в НАТО, це буде саміт, коли Німеччину підштовхнули під російські танки. І це треба теж розуміти. Тільки сильна Україна, сильна позиція наша в НАТО захищає НАТО в цілому. Друзі, напишіть в коментарях, чи є шанс змінити гру, ось цю розмову про мости для України, те, про що пише Atlantic Council, те, про що говорить Дуда, про те, що почав говорити Столтенберг, підняти ставки для Путіна і дати Україні сюрприз для посилення, ніж, наприклад, очікувати сюрприз від Путіна для послаблення. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть цей прекрасний донат для Азову, потужна історія. 1 500 000, у нас уже 300 тисяч є. Напишіть коментар, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.